Олег працював водієм трамвая. Щоранку він бачив одну й ту саму картину. У вікні старого будинку стояла жінка і доглядала квітку у горщику. Вона завжди дивилася на вулицю, ніби когось чекала. Одного разу він не побачив її, наступного дня теж. Його серце стиснулося від тривоги. Він зупинив трамвай біля будинку і зайшов у під'їзд. «Вибачте», – запитав у сусідів, – «тут живе жінка, яка завжди стояла біля вікна. Вона у лікарні, чекає на сина, але він давно не приїжджав». Олег вирішив навідати її. «Ви хто?» – запитала жінка. «Водій трамвая. Я щоранку бачив вас і хвилювався». Жінка заплакала. Я чекала сина, але він забув про мене. Олег узяв її за руку. Ви не самі. З того дня він став приходити до неї щовечора. А коли вона одужала, її квітка знову з'явилася на вікні. І тепер ота самотня жінка знала, що на світі є люди, які не забувають.